Добрий вечір, слава Україні! Сьогодні вашій увазі я хочу представити опалітки і порівняти їх. І так, сьогодні ми маємо опалітки Віталія Овчарука і опалітки <clears throat> німецькі виробництва. Ось такі. Тобто це є опалітки на 22 рік. І так, чим відрізняються опалітки? От ми зараз порівняємо їхню якість. По-перше, опалітки Віталія Овчарука йдуть ось такі гарні упаковці. От вони йдуть такі гарні упаковці, їх можна згинати, вони не випадають, їх треба просто, ну, голкою, шилом там видавлювати акуратно. Ці знов при згинанні випадають. Це дуже важливо, що є така можливість, що вони тримаються, що вони не розгублюються. Тепер, цього року Віталій Овчарук запропонував досить цікаву нову послугу – індивідуальна опалітка. Тобто ми маємо можливість замовити унікальні номерні комбінації для своїх опаліток. Виробник гарантує, що якщо дана комбінація ніким не зарезервована, вона буде вам продана і буде за вами зарезервована. І тільки за вами. Тобто, от сьогодні ми маємо індивідуальну комбінацію. Ось ми зараз глянемо, як це виглядає. Ось тако ми маємо ось L22, от ми маємо L92, ось це L і дві цифри. Це унікальна комбінація, яка зарезервована за мною, і виробник обіцяє, гарантує, що дана комбінація тільки в мене. Також він продає загальні комбінації, тобто це є комбінація цифр від 1 до 1000 і ще певні буквені комбінації, які є в загальному доступі. А ось ми маємо німецькі опалітки, ось ми бачимо, як вони виглядають. Ось. Ось так виглядають вони. Ось. Ось. Ці опалітки, їм вже 5 років, вони вже в мене колись лишилися, ось така кількість. І вони є ось гарно, вони теж досить непогано дивляться. І так само, як ми бачимо, ось і ці опалітки теж досить непогано дивляться. Так що послуга є досить цікавою. Це є українське виробництво, виробляє їх пасічник.
Віталій Овчарук. Ось така ситуація, ось така візиточка. Наші опаліточки йдуть ось такі українські, ось такі упаковочці гарній. Наклеючка є всередині коло кожної пачки різна. І що ще можна сказати? Ну, річ дійсно якісна. Я вже користуюся не перший рік даними опалітками. Дані опалітки є досить стійкими, не стираються і тримаються на матці все життя. Чим клеються ці опалітки? Ці опалітки клеються дуже просто, звичайним медичним клеєм, який можна придбати в будь-якій аптеці, який ми купляємо медикаменти. Ось така ситуація, індивідуальні опалітки, гарно дивляться, ось так дуже гарно дивляться. Так що річ, яка вартує уваги. Дякую за увагу.